6 днів максимально насичених пізнавальними екскурсіями, ознайомчими візитами, розвагами і, звісно, тренуваннями провели юні рятувальники з Дубовецької громади у Польщі та навіть у Чехії. Юним рятувальникам з Дубовецької громади у буквальному значенні довелося пройти випробування вогнем, водою та мідними трубами. Таке таборування для українських дітей організувала польська громадська організація Фундації «Сілезія» на чолі з президентом Анджеєм Латусиком, який, окрім цього, є начальником добровільної пожежно-рятувальної команди у Кадлубі Туравському.
Właśnie z obwodu
Громада Дубівці розташована в Івано-Франківській області і була запрошена фондом Сілезії, щоб дізнатися про структуру добровільної пожежної дружини та її історію, як виглядає Польща, Сілезія, як ми тут живемо, які умови, як це все виглядає тут, у Європі.
właśnie w Europie.
Співпраця польських пожежників з прикарпатською громадою розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення в Україну РФ.
Pomagamy im w zdobywaniu
Ми допомагаємо їм придбати техніку, машини, спорядження, але ми також запрошуємо їх подивитися, як виглядає тут добровольча пожежна дружина, деякі структури добровольчої пожежної дружини, обладнання та навчання, які вони мають, а також подивитися, як ми тут живемо, як це виглядає. І це така діяльність, яку ми ведемо роками. І ще до початку війни, коли ми допомагали не тільки пожежникам, але й громаді, державним організаціям, а зараз і армії.
gminach czy gminom.
Для юних рятувальників організували безліч пізнавальних екскурсій. Серед них музей, який близько 300 років тому був заводом з виготовлення зброї та набоїв. Опікується ним уже 37 років, зараз уже почесний стражак-пожежник пан Анджей Пулавський.
Jest to pozostałość huty.
Це металургійний завод в 1754 році збудував король Пруський. Король Пруський збудував цей завод виключно для воєнних цілей. Завод виготовляв різноманітну амуніцію, кулі, гарматні, гранати, бомби, а ще запчастини до зброї.
Przede wszystkim amunicję, czyli kule armatnie, granaty.
Зараз пан Пулавський опікується понад 4 тисячами експонатів різних років.
W Zagwiździu był zakład.
Тут був заклад, який збирав велосипеди і продавав. Тут є оригінальний документ на продаж велосипеда 1936 року. І тут написано, що мусиш оберігати цей велосипед від дітей, щоб його не зіпсували. А в наступному пункті пише, як не оплатиш вартість, то велосипед відберемо і продамо іншому.
Ci zabieram i sprzedaję innemu.
Делегація з Дубівців мала нагоду відвідати й інші музеї Опольщини, зокрема з пожежною тематикою. Архітектурні принади та сакральні споруди. Були у гостях у Державної рятувальної служби, відвідали добровільну пожежну команду у Чехії, але найцікавішою була подорож до парку динозаврів, на території якого було віднайдено найстаріші у Європі скелети давніх тварин.
Усю поїздку дітей супроводжували дорослі. Христина Николин, рятувальниця зі стажем, каже, що діти чемні та задоволені.
Веселі, з ними <laughs> навіть дуже весело. І я задоволена цією поїздкою, оскільки вона підходить кінця. Я думаю, що кожен зміг для себе зачерпнути щось цікаве. Вони мали можливість порівняти державну службу пожежну міста Ополе, порівнюючи їх із добровільними пожежними структурами, мати навіть можливість попрацювати зі спорядженням рятувальника. Навіть дехто навчився плавати, це також велике досягнення. І так от перезагрузившись, вони з таким новим захопленням, з такими прагненнями повернуться в Україну, в якій триває війна. І я вважаю, що от така поїздка для них була корисною.
А діти розповідають про те, що для них професія рятувальника, чи бачать себе пожежниками у майбутньому і загалом, чи сподобалася їм поїздка у Польщу.
Мені дуже подобається ця справа, тому що вони допомагають людям і рятують людей. Мені подобається, як виїжджають машини, їхня форма, машини. Дуже мені це цікаво.
Відвідала декілька пожежних добровільних команд, і всі вони по-особливому різні, по-особливому цікаві. Я з захопленням дивилася на ту чи іншу пожежну машину і на спорядження. Все воно дуже красиве і, можливо, в майбутньому стану також рятувальником.
Вперше я познайомилася з цією професією, відколи відкрили наш клас на ДПК. Я була на першому уроці і так продовжую там заняття. А на рахунок професії я ще не впевнена, але задумуюсь.
Мені сподобалось той старий храм, якому 264 роки. Це було дуже цікаво.
Все було класно, але найбільше запам'ятався похід в Jurassic Park.
Басейн – це дуже класно. Жалко, що його вже не буде цей тиждень другий.
З офіційним візитом були у воєводи Ополе Славомира Клосовського. Він розпитав дітей про їхні настрої, цілі, не оминув і теми війни в Україні та підтримки українців поляками.
Po pierwsze, dlatego pomagamy.
По-перше, допомагаємо тому, що поляки то добрі люди, і українці добрі люди. Треба завжди допомагати, є така польська приказка. По-друге, тому ми допомагаємо, бо були моменти, коли ми як поляки потребували допомоги. Я говорю про початок Другої світової війни у 1939 році, коли ми не могли розраховувати на допомогу з боку сусідніх західних країн. Тоді ми були залишені на призволяще, і ми знаємо, що означає бути залишеними на самоті. І по-третє, тому що ми знаємо, хто такі росіяни. Ми знаємо, що вони за нація, яку жорстокість вони можуть демонструвати. На жаль, ми знаємо, хто вони такі. Путін вже неодноразово давав зрозуміти свою присутність у Грузії з його поведінкою. І в даний момент він дає людям в Україні Буча, Ірпінь, Маріуполь. І це було фактично на очах у всього світу.
Azowstal To właściwie jest na
А ще були в гостях у голови Туравської громади, де діти таборували, розповіли про свій вишкіл та відпочинок, натомість отримали настанови від мера.
Drogie dzieci z sąsiedniego kraju,
Дорогі діти з сусідньої країни, заохочую вас працювати в пожежній команді. Якщо ви починаєте з малку, з цього віку ви це розвиватимете, ви залучатимете своїх друзів до цього. Перш за все, це буде ваш власний вибір. Той факт, що ви допомагаєте іншим людям, тому що це важлива діяльність пожежної команди не тільки під час пожежі, але й щоденно, під час різноманітних заходів.
też na co dzień przy różnego rodzaju wydarzeniach, przy
Насамкінець до дітей на базу приїхали реконструктори пожежної справи у Польщі, продемонстрували форму та устаткування, з яким працювали пожежники Польщі ще 100 років тому.
Opowiedziałem
Розповідаємо історію пожежної справи, як раніше гасили пожежі за допомогою невеликих протипожежних пристроїв, ручних пристроїв.
historię, jak sikawka ręczna.
А ще збирачі артефактів та історії розповіли, чому їх зацікавила давня пожежницька справа.
Po prostu zainteresowałem
Просто зацікавила мене історія пожежників, і ще в дуже молодому віці я почав збирати матеріали про цю бригаду. Серед іншого, я натрапив на унікальні світлини пожежників того періоду, коли там служив мій дідусь, він загинув у Другій світовій війні.
zdjęcia.
Таборування юних рятувальників у Польщі завершилося гасінням умовної пожежі.
Мені дуже цікава професія пожежника. Зараз ми помпували і ніби гасили пожежу. Мені дуже сподобалось, і я б хотіла сюди ще приїхати.
З Польщі Олена Данилюк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.